Сьогодні ми перевіримо, чи клює судак взимку на двадцяти метрах глибини. Уже летить. Ти розумієш, я на трьох метрах, він біжить, представляєш? Ну, від такого судака точно розбурять зараз.
Всім привіт! Вітаю вас з берегів Дніпра.
Вітаю, друзі! Сьогодні в кадрі на вас, я думаю, що очікує по-справжньому жорстка рибалка. Приїхав в гості в Київ до Жені, також блогер, ютуб канал Zombie Fishing. І сьогодні в нас спільне відео на річці Дніпро. Нереальні глибини, велика кількість є судака, але потрібно його, звичайно, знайти. Сьогодні він мені не показав гарні точки, а завів мене в нове місце. Ми будемо рибалити в місці, де він сам не був. Ось так. Хоче провірити наш скіл на новій водоймі, на нових місцях. Хоче, щоб ми зловили тут рибу. Відео обіцяє бути цікавим, тому що в нас розвідка. По-перше, це перша моя рибалка на такій річці, вона вже автоматично стає цікава. А друге, це те, що ми приїхали, не знаючи куди. Яка риба нас очікує? Я про розмір. Ми ловимо судака, звичайно, а розмір ми не знаємо. І чи буде взагалі щось в цих місцях клювати. У нас тест нової точки і ось така перша спільна рибалка. Це відео ви бачите на двох каналах, якщо ми правильно все зробимо.
Якщо, якщо все вийде, то в принципі воно вийде.
Да, ми зробимо співавторство, я думаю, в нас вийде відразу відео там і там.
<clears throat> Дивіться, по глибинам тут, по суті, є пупки, є десять-дванадцять метрів, е, такі проміжні глибини тринадцять-п'ятнадцять, ну і здоровецькі до двадцяти метрів. Будемо зараз шукати їх по бровочкам, всім, по всім оцим приямкам. Ну, я надіюся, що щось наковиряємо за цілий день.
Ну, в Вінниці я ловлю один-два судачка, ви бачили. Я на двісті відсотків впевнений, що сьогодні буде точно краща рибалка. Ви побачите гарну кількість риби і порадуєте своє око. І ми кайфанемо також. В найкращі дні Женя ловив навіть по тридцять риб на Дніпрі. Правда, не в цих місцях, в інших місцях, але там вони затухли. Тобто там вже ноль, нічого немає.
Да, тиждень назад я їздив, було десь тридцять вісім-сорок судаків, потім інший виїзд вже був, було п'ятнадцять-тринадцять штук, а останній раз десь декілька днів назад я їх перевірив, було тільки два судачки. Тому ми вирішили поїхати трошки нижче, за течією, більш такі незапресовані точки, будемо сьогодні шукати їх тут, судаків.
Ми вам бажаємо приємного перегляду, ставте лайк, підписуйтесь на наші канали, розпочинаємо нашу рибалочку. Нема. Там в одній лунці було щось і все поки. О! Є риба.
Знизу?
Я по привичці, знаєш, тримаю як оцей. Як обично рукою.
Є риба, так?
<laughs> Я не знаю. М- мабуть, щось настільки цей.
Та злови.
Непонятна херня. Да. <laughs> Ти поняв, що я роблю? Я, я по своїй привичці <laughs> витягую руку. Балансир акурат. І ось такий перший судак.
Перший київський судак.
Я поняв. Балансир дуже важкий, я таким балансиром ні разу не ловив. Я просто думав, це вага балансира, бо він не дергається взагалі. Так, тепер осталось розпутати цю вудку. Ну, я чітко підход побачив, все як має бути. Сьогодні у мене перший досвід ловлі такої катушки, як ви бачите, він неуспішний. Я забувся, що мені треба крутити, а я руками працюю як Вінниця на глибині два метри. Але сьогодні у нас двадцять, а не два.
Ні. Є перша рибка у мене на віп. Клюнув, клюнув дуже класно.
Так, у Жені у нас покльовка, поки я міняв балансир, у нас є хтось на гачку.
Ну, такий самий.
Ну це вже побільше це.
Ну, трошки більше на віп. Віп працював.
На віба, бачиш? До речі, він зробив заміну, у нього було десь три покльовки на балансир.
А це перша лунка на віп.
Да, на віб.
Другий змах і такий гарний-гарний тюк.
Бачите, на віба тільки опустив і є. Ну, ми до віби дійдемо також, ми поки про балансир.
А!
Відпускай, менше махай ним тут. <laughs> Ось такий балансирчик у нас працював. Це сім сантиметрів. Зараз я його заміню, вчеплю щось інше. Присутня течія, навіть такий великий балансир, який важить більше двадцяти грамів, зносить. Уявляйте собі. Дуже багато холостих тючків було. Щось йому не подобається. Так, ця коробка має з балансирами акурат і декілька вібів є вікінг. І є ще інша коробка з самими вібами. Можна спробувати поставити більший розмір, ось таку дев'ятку тридцять грамів. Можна спробувати поставити менше. Треба те і те спробувати, щоб побачити реакцію риби. Угу. Значить, прибралися. Є підход. Холоста покльовка. Все, він же не клюне другий раз. Пішов на дно. Ну прям такий, знаєш, різкий, уверений підход. На скорості.
Ми пробили тринадцять метрів. Малий судачок є, багато холостих покльовок. Зміщаємось на більшу глибину. Уже сімнадцять метрів. Далі за нами йде велика яма двадцять метрів. Ми зараз такій на перехідній межі з великої глибини до низької. сім грам, змінив колір. Сьогодні хочу спробувати всі свої приманки. Спеціально на цю рибалку я багато не брав. У мене лише дві коробки приманок. Будемо пробувати. Опускаємо на дно. Виставив на дні зум два метри. Зараз побачите, як буде круто. Вічність падає просто. Все, приманка зайшла в зум, бачите? Тобто у нас буде фокус лише два метри на дні. Ми так метр залишаємо. Закриваємо цю котушку. І тепер у нас все чітко є. Дивіться, яка луночка. З вісімнадцяти попала на дев'ятнадцять з половиною. Я в ній вже проловив, і поки у нас складається таке враження, що на глибині більше вісімнадцяти ніхто не живе. Адже в ехолоті риби немає. п'ятнадцять-тринадцять є, на вісімнадцять ми нікого не бачили. Тому, в більшості за все, що на такій глибині нічого в нас не вийде. І відповідь на питання буде проста. Чи клює риба на глибині двадцять метрів? Ні. Певно, не клює. Напишіть в коментах досвід, хто ловив судака з більше двадцяти метрів. Подивіться, місяць мінус двадцять. Лід на Дніпрі дуже підступний. Місцями буремось сантиметрів десять, місцями реально три сантиметри. Дивіться, скільки рибачків. Дуже небезпечно. Не встиг бура поставити, лід уже просверлений місцями. У нас з собою є пішня, тому обов'язково краще сюди брати і пішню, ходити перевіряти, а потім сверлитися. Вінницьке козацьке сало. Отака ось. <laughs> Глибина розвідує Дніпро. У нас легенький перекус, бо з таким кльовом можна проголодатися.
Хліб ми не їмо. <laughs> Винниці їдять без хліба.
Дивіться, яка зараз ситуація. Дали сильну течію. Ми спочатку стояли отут на пупочку, е, трошки поклювала рибка. Е, зараз абсолютно ніякої активності. Буквально пройшло, я ж кажу, декілька хвилин, рибку змило. Зараз е, план такий, трошки зміщатися нижче по течії, можливо, за цим бугром рибка сховалася. Ви можете,
Дивіться, ви можете бачити по лісці, в нього приманка просто п'ять метрів від лунки в стороні.
як змиває.
Ось так ми сьогодні ловимо. Це щось унікальне, цікаве. Я в прибор бачив в одній лунці десять судаків. Як тільки з'явилася течія, риба просто іспарилася. В жодній лунці немає ні одної рибини. На ось цю приманочку, бачите, вже вся побита. Акуратовський балансир, було десь десять тючків судачка з однієї лунки. І все. І риба десь пропала. А зараз ми рухаємося її шукати далі за течією. Ну, що робити? Половиною. одинадцять з половиною. одинадцять і вісім.
Блять, я не могу понять.
У нас виключили навігацію і ми намагаємось зрозуміти. Залишились без карти, на маня вже просто ходимо, шукаємо глибину, де нам ловити. Зараз я вам детальніше розповім, яка у нас ситуація. Що ми зрозуміли, що не зрозуміли. дванадцять і три. Ну все правильно, туди двадцять метрів так і рухається. Зараз коротенько підсумуємо те, що ми маємо на третю, четверту годину рибалки. Ранок почався класно, ми по карті прийшли на пупок, розбурилися. У мене було контактів десять дуже легких, декілька нормальних, холості покльовки, Женя зловив судака. Потім ні звідки починається течія. І з цією течією риба пропала. Якщо на тринадцяти-п'ятнадцяти метрах ми бачили якусь рибу, то на двадцяти метрах, вісімнадцяти нічого немає взагалі. Тож зараз ми навмання знайшли таку саму глибину, тринадцять-десять метрів. У нас пропала навігація, і ми вже просто ходимо, буримо, шукаємо, де, де є мілче. І по цій мілині будемо працювати. Женя на тринадцяти метрах ловить, я ловлю на десяти. І так цією полосою ми йдемо туди, шукаємо судачка. Я був вимушений поставити ось таку приманку, акуратовський балансир тридцять грамів. Менші приманки настільки сильно зносять з лунки, що я просто їх не бачу. Я опускаю в лунку, а приманка метрів три рухається під льодом в сторону. Уявіть собі. Лише тридцять грам, і то їх зносить. Я ледве бачу вихолот. Я не знаю, чи буде клювати на тридцять грамів на ось таку волину велику, але я мушу на неї ловити, тому що все інше просто пропадає з мого поля зору. І я не контролюю приманку.
А в таких умовах обов'язково, коли у вас нове місце, бажано, щоб у вас був ехолот, щоб ви бачили наявність риби, її реакцію. А так зараз ми ходимо, смикаємо, але ми нічого не бачимо, тому що все зносить. А тридцятку я буду хоч якось контролювати і будемо пробувати ловити. Сьогодні осваю таку нову котушечку. Прикольна тема. Прикольна штучка. Раніше не ловив такими котушками. Життя заставило в Києві ловити такими котушками. І то першого судака я руками почав тягнути по привичці. Впали на дно, підкрутили. Ви думаєте, я щось бачу? Та нічого я не бачу. Все, є приманочка. Знайшов приманочку. Дуже великі кочки на дні. Багато всяких цікавинок у нас на дні. Чекаємо покльовочку. Да, все супер. На десяти метрах не зносить мого балансира. Але і риби немає. По комплекту сьогодні у мене ось такий мульт я купив, знайшов, якийсь китайський. Взяв вудочку Viking Maverick ем ел. Тут зручний на катушкотримач, ми закрутили, і мені класно ловити. І ліску поставив нуль двадцять шість, нуль двадцять п'ять ліску від Smart. Саме такий тонкий діаметр. Я вам казав, що в умовах течії можна ставити щось низьке в цифрах діаметру. У мене риба. <laughs> Та такий самий, як цей був. Трофей ще. Є в нас друга рибка, трішечки спала течія, я на кінець взяв руки віби. Тому що сьогодні весь день на віби взагалі не ловив. Всі приманки, які були в воді, це балансири сім-дев'ять сантиметрів. Відпустимо рибу. Побачив таку дивну річ, що тут в Києві всі пакують таких судачків.
Пішов.
Пенсія і не пенсія, навіть молоді, ну не в образ, але всі забирають рибу по двісті грам. У нас в Вінниці такого немає, це таке я наказую їх. А тут, видно, ніхто ще їм профілактику не робив. Але я в гостях не буду цього робити. Ловлю собі судака. Ситуація яка? Весь день була сильна течія, ми ловили на великі балансири. Риба підходить, доторкається і все. Ось таких дотиків до балансира особисто в мене було штук п'ятнадцять.
І з них я лише зловив першого судачка, який був без течії, скажімо так. А ось зараз трішечки вона спала, і я поставив віб сімнадцять грамів. Вже сімнадцять-двадцять грамів віб комфортно, в принципі, проводити. Не до кінця, але розібратися в приборі можна. Тому зараз вечірній вихід нас очікує. Дві години рибалки, ми будемо пробувати ловити саме на віба. Єсть! О, цей покрупніше трошки. Ну, не сильно, але чуть-чуть побільше. У мене кактушка дурна. Поняла, ні фрикціон працює. Треба відпускати ручку, тоді воно працює. Ну, яка була, таку й купив. Візьми рукою, він застряг в лунці. Ну, від такого судака точно розбурять зараз. Він, він бачиш, він трішки промахнувся.
Угу.
Це була покльовка, але він промахнувся. Не лізе в лунку просто. Що там, віб зачепився вже, да? О! <laughs> Ось така в нас рибка, Big Fish цього дня. Відправляємо її в воду.
Біжи, малий, рости.
Да. Немає великого судака чомусь. Серед всіх, хто сьогодні рибалить, чесно, це найбільший розмір, який ми бачили. Ти бачив більшого?
Сьогодні ні.
Ну, і я більшого не бачив. Зазвичай Женя рибалить, зараз я правлю камеру, вона в нього криво висить. Хопа. Зазвичай він рибалив, вони клювали п'ятсот грам, сімсот кілограмові. Но ми сьогодні не в його місцях, ми в нових місцях. І, можливо, тут саме ось такий весь збився, ми не знаємо. Ну, все рівно по логіці речей тут має бути більша риба, просто от такий день, що вона не клює. Перший такий гарний судачок за день, якого ми побачили. Продовжимо далі, починається, певно, вечірній вихід, покльовки є, у нас є можливість працювати вібами, тому рухаємось далі. Ще один трофей ще. Ах. Ну, але риба. Так, тут певний інструмент нам треба.
Ну що, розказуй, як зловив.
Що тобі розказувати? Ми пробурили порцію лунок. В кожній лунці я опускаю віба і судаки є. Деякі лунці вони б'ють, деякі не б'ють, але просто в кожній лунці реально є риба. Но, на жаль, сьогодні вона такого розміру. Я не знаю, з чим це зв'язано.
У тебе є інформація про велику рибу в цьому місці чи немає?
Так, є, вона буде трошки пізніше.
Сьогодні?
Да?
Нічого собі.
Ну, побачиш.
Тобто ти впевнений, що може вийти за цим більший?
Да, я думаю, що да.
Ну, ну, я вже задоволений вам скажу. В цьому році було найбільше дві рибини. Вже є чотири, здається, чи скільки, не знаю. Ну, класно. Я бачу просто велику кількість наявність риби. В кожній лунці є риба. Це радує. Тому що в нас в Вінниці за день одна-дві покльовки. А сьогодні в мене їх двадцять. Просто п'ять нормальних, а п'ятнадцять таких ледве-ледве мінімальних контактів. Тому я задоволений. Отак ми будемо виходити з рибалочки. Як вам? Оце Дніпро і течія, отакі двіжухи тут.
Да, водичку дали, що треба сьогодні.
В шоці. Він легенький, я важу сто кілограмів, а він п'ятдесят, він вилетів. Зараз буде екшен, дивіться всі, не перемикайте. Показую, як треба виходити. Яка глибина може бути піді мною?
Я думаю, що невелика. Може, по коліно.
Серйозно так мало?
Да.
Да? А, тоді не страшно. Просто коли ти ловив на двадцяти метрах, то звучить страшно провалитися.
<laughs> Та йди, йди, нормально.
І що буде, як буде плюс один?
Половили ми трошки судака, саме на новому місці, де обурилися, не було абсолютно ніяких лунок, був чистий сніг і тільки ми. Е, тільки після того, як я поставив віб, у мене були клюваки. Е, в руках, звичайно, я судака так не потримав, на відміну від Влада, він зловив чотири або п'ять штучок. Е, звичайно, вони невеликого розміру, але це все ж таки судак, за яким ми сьогодні приїхали.
Хоч і для цієї місцевості ця рибалка вважається трудовою, цим результатом я залишився сьогодні задоволений, адже в наших руках було спіймано шість судаків. Розмір рибки невеликий, але кількість порадувала. Вдалося трішки підібрати ключик, підключити мізки і пошукати рибу там, де ніхто її не ловив. І саме це спрацювало. В ненабурених місцях збився судачок. Покльовок було багато. В нього штук десять, в мене штук двадцять, але він сьогодні дуже обережний і ледве-ледве підсідав. Завдяки прибору трішечки я наперед знав, коли мені треба підсікти, і певно це зіграло якусь роль додаткову в тому, що я зловив більше риби, чим він. Гарно опрацювали, команда на Дніпрі відпрацювала, шість риб, цілком гарний результат. Мені було приємно тут знаходитись, все нове, нові глибини, двадцять метрів, п'ятнадцять. Дуже цікава рибалка, сподобалось все. І відповідь вам можу дати на запитання, яке починалось у нашому відео. Судак на двадцяти метрах є, немає взагалі. Він мені розповів свої історії з досвіду, що він не ловив на такій глибині, і сьогодні я сам перевірив. Більше вісімнадцяти метрів судака немає. Вся риба стоїть одинадцять, дванадцять, тринадцять до п'ятнадцяти метрів.
Саме з великого русла переход на якісь горбочки, пупочки, о, тут крутиться судак. Такі місця більше стягується мальок, якийсь лящ, підлящ, і судак обов'язково рухається за цією рибою. На глибині двадцять метрів лящ не стоїть, він виходить на міляку. А за ним іде судак, якого ми сьогодні шукали і, я вважаю, що успішно ловили. Підтримуйте це відео лайком, підписуйтесь на наші канали, пишіть свої коментарі, ми з вами прощаємось, але ненадовго, тому що завтра ми вирушаємо на нову річку, на нові пригоди, нові глибини і нову рибу. Сподіваюсь, що більшого розміру. Всім пока!
Пока.